Вітаю на каналі Цікаве місце. Сьогодні буде риболовля на жучці. Жуків острів, Дніпровська Рів'єра, орієнтир. І тут такий рибальський напівострів, дуже довгий. А і тут так само є цікаві місця, там, де можна підловити якусь рибку. Пару днів тому я тут вже намагався щось підловити, рибка не особо була активною. Ну і так само кілька рибалок у мене були чомусь такі напівпусті, там одна-дві рибки. Начебто останній час чомусь вона така капризна. Не потрапляв я в ті місця, там, де вона клювала. А сьогодні в другій половині дня щось спробую підловити. Сьогодні буде в мене повний фідерний комплект з фідерним кріслом, зі столиком. І хочу попробувати половити на два вудлища. Окрему подяку хочу сказати підписнику Олегу, він зрозуміє. Якщо вас звуть Олег, ставте вподобайку.
Ось так.
Сашко зараз нам буде допомагати за допомогою програми шукати перспективне місце.
На відстані 58 метрів.
58?
Ну, 50 метрів туди, 8 метрів глибина ось.
Угу.
Ну, так от. Ну, такий, причому плато таке, столик. Такий непоганий.
А ну, а ось це виходить на пару місць лівіше, да? Там, де от якраз.
Ну, тут взагалі тут. Ну, це аж отут от.
Угу.
Угу.
Коротше, треба отут ставати, да, щоб якраз от сюди попадати.
Ти ловиш отут. Ну, треба отут. Ага, ти і там зараз вільно. Але, ну.
Подивимось, де тут цікаві місця з Сашком. З'ясуємо. Коротше, не знаю, правда чи неправда. Зізвонюємося ми ж час від часу з Михайлом. Це оцей досвідчений мужичок.
Треба капот в машині відкривати?
Трошки далі.
Ще далі.
А так ні?
І знаєш, що він каже? Що на набережній вони там сиділи.
Ага.
Каже, ловимо на горох, щось таке.
Хрен би я там його знайшов би.
А далі, о боже. І каже, що вони ловили на горох, а був там один фідерист, він додавав рибну муку.
Угу.
Ну і каже, що в них так майже нічого, а він зловив 6-7 лящів.
Та ладно.
Да. Ну він каже, ну я ж це не буду додавати, бо це типа 200 гривень за кілограм коштує, щось таке.
Тут вообще тишина.
Да? І в мене так само. Я вже три годівнички залишив.
Це перше місце.
Там шнурів просто жесть.
Ну, я там приспособився, ловив, сразу подимаєш і.
Ну, я закліпсувався аж 52 метри. Бо ближче там щось. Одні підйоми, таке страшне.
Ну, дивись, отут.
Це воно?
Ну тут так собі. Це от якраз вихід.
Получається, наступне.
Ну що, тут теж, дивись, вихід, бачиш? Ну, а наступне ще глибина. Ну, наступне точно, типу, так.
А, тобто, получається, тут вихід, а наступне це сама ямка.
Так.
Угу. Тобто невідомо, де корм збирається.
Ага.
Може десь отут, а може трошки далі, да?
Ну, навпаки, якщо він. А, ну да, може і трішки далі. Ну от, наступне.
Що, ви вирішили місце змінити?
Ні, ми просто по програмі дивимося. У Сашка в телефоні Navionics. Він може подивитись.
Что там, Евгений, где тут интересные места?
Та нема інтересних місць, закінчились.
Ну, там выше есть.
Да?
Ну, тут. Как раз где поворотик, вот этот плавный, там нормально.
А отут вже.
Угу.
Тут вже якраз. Те, що потрібно.
А тут...
Ви з ночовкою чи з двома?
Не-не-не, ну так на вечер.
На троє суток? Как вічно.
Не, мы так.
О, тут така, як у мене була платформа. Ну, так.
Короче, оце воно виходить.
А вы почем?
Оце і наступне.
Вы яму ищете?
Так, ну оце останнє, а ну там же вихід. Точніше, між ними вихід, отак от вийде.
Угу.
Мы там аж на песке.
Ну і далі, да, от тут є ще одна.
За мысиком. Там, где это бревно было, Жень.
Так, да.
Угу.
Ты там лови.
Зараз. Отут є одна ямка. І аж отут от.
А.
Ну тут добували це, бачиш?
Ага. А, ну так от це ж я ж тут ловив, якраз ці барханчики.
Угу.
Це ж піскобаза і якраз бач.
Угу.
А ну, а скільки від берега і до.
Отут? Ну от саме тут?
Да, перший.
Ну, я думаю, що оце берег ще. Десь 51 метр.
Тю, вообще, красота. Треба буде туди ще раз їздити. Флет, перша рибка на мідовий пуф. На підйомчику взяла. Там я не знаю, хто б там взагалі кліпсувався, але от так воно якось получилось. Красуня.
Скористався я вашими порадами з приводу флетфідерної прикормочки. Трошки експериментував вже на минулих рибалках і, в принципі, і пшоно, як я і казав, на м'ясорубці нормально працює. І так само, якщо от мені радили пшеничку додати, вона така більш липка. У мене тут трошки гороху, трошки пшенички. І трошки сьогодні я пробую рибну прикормку додавати. Бо вже літо, спекотно і якраз таки непогано працюють, як показує практика, рибні аромати. До речі, хто використовував або креветку, або, можливо, рибну фішміл, напишіть ваші спостереження, мені буде цікаво почитати. Так. Щось, якась взагалі ближня дистанція, там такого рівного класичного майданчику немає, а є підйомчик. І от на цьому підйомчику клюнула рибка. Метрів 40 закид. Щось в мене вже кілька таких було рибалок, там, де виїжджаєш в якісь нові місця і начебто намагаєшся щось підловити, але воно якось не дуже там. Одна-дві рибки. А якщо це друга половина дня, ясно, що в очікуванні там вечірньої води, але, на жаль, не в будь-якому місці по вечірній воді клює риба. Ну так, по моїм спостереженням. Отут не клює, там через 2 місця буде прям гарно. Ну там, мабуть, через рельєфчик. В цьому місці десь, мабуть, 50-52 метра. Там така якась конкретна чепа, що шнурів, які отак от вздовж по течії пливуть, ну, в общем, обірвані годівнички, щоб не бути голословним, от покажу. <laughs> Я буквально на другому закиді витягнув 100-грамова годівничка, фідергамчик. І вже в мене, мабуть, там десь 3-4 обриви було. Я якось там намагався трошки ближче, трошки далі.
Пробувати рибку шукати. І зрозумів, що та дистанція вона така трошки невдала, бо там тільки одні обриви. Я навіть уходив на 70, десь 2, 73 метри робив закид. Там майже така ж глибина. Думали, там яма. Мені Сашко підказав, по програмі дивився. Ну, може, вона трошки лівіше, може, треба там вище, але ясно, що пересідати я не буду, бо вже ловлю там, де ловлю. Місця не так багато, щоб крутити носом, сідати на будь-яке місце. Ну і вже посижу на цьому місці, почекаю водичку, коли штовхнуть, може там щось вдасться підловити. Щось мені здалось, навіть після цієї чепи тут навіть, можливо, ямка ближче до берега, трошки вона глибша. Бо там далі падає годівничка на 13, а тут навіть 14-15. Тобто, можливо, навіть там якихось 50-70 сантиметрів приямочок є. Флетик на останній риболовлі приблизно теж таку ж кашку робив і сподобалось мені на флет. Доволі була динамічна в мене ця вудочка, і на ній прям йшла покльовка за покльовкою. Я принаймні для себе зробив висновок по пуфіках, що медовий в мене, особисто в мене, медовий працював краще всього. Навіть і на полуничний були покльовки, і на часниковий, але медовий все одно працював ліпше за інші. Ну і цікаво, що іноді навіть на флетик попадається не така рибка, як на класику. Тому цим для мене флетик цікавий.
Коли, щось вже не пам'ятаю, чи шнур я замовляв у флагмані, і там в них на сайті треба було купити на певну суму. Щось я там не дотягував і замовив ще собі прикормку Гранд Брім шоколад. І от вона непогано в мене вчора відпрацювала. Так, хробака не хоче. Ну, взагалі нічого не хочу, ну, пробуємо щось поміняти. Поставимо три піночки і червоненьку. Поки водички немає, 60-ка тримається. Цікаво, чи буде вона там в ямці нормально себе почувати, коли дадуть водичку. В принципі, дистанція недалека і рельєфчик такий, що я думаю, її, в принципі, кудись буде підкатувати, що вона триматись буде. Але чи не буде вона там обриватись? От в цьому питання. Бо дно дуже агресивне. Мені навіть здається, що там теж камінчики, як і під берегом. Але зазвичай русло вона піщане. Рідко коли бувають камні. А тут якраз в цьому місці доволі близько підходить русло. Підходить глибина десь метрів 9-10, я думаю, тут є. Ну, може не 10, може 8-9, отак от. Бо приблизно 14 секунд падає 70-очка з кормом пластикова. Вперто не клює, а я вперто попробую все-таки годувати, поки не клюне.
Все, Сашко, давай. Ага. Початок був, а продовження немає. Начебто щось задібало. Причому так доволі інтенсивно, але більше на дрібноту схоже, ніж на трофейну рибку. Ось щойно витягнув якийсь старий шнур, і майже на кожному закиді або за щось чіпляється, або обрив. Там на дні просто такий клондайк. Це я навіть не знаю, як назвати. Скільки тут було втрачено рибальських годівниць і шнурів. Що, докльовує? Ну давай вже. Хоч одну рибу на камеру піймати. А то плітка так почала флет дергать, я думав, що там вже або сазан, або карась. Я навіть і не думав, що плітка може таке клювання зробити. <laughs> Да. Ясно. Приплив негідник. Ну чо, майже сом.
Ще й запихнув же ж собі три опариша в рот. Ось жадібне створіння. Ладно, б лежав собі один опариш, без питань, підплив, з'їв. Я би навіть тебе зрозумів. А так, ну три, ну куди вони тобі лізуть? Рот же ж в тебе маленький, ні, пхне. Начебто вже чи 2, чи 3 години сижу, а бичків не було. Звідкіля він взявся? Все, наступного разу точно туди поїду. На своє, так сказати, місце, на якому я вже, ну, може, скільки, 3-4 рибалки в мене там було. Ну, воно мені подобається. Там трошки треба йти пішки, а люди лінуються це робити. І це насправді плюс, бо іноді навіть зранку я коли туди приїжджав, то якщо тут вже все зайнято, то там якраз от аж туди-туди, там зазвичай вільно. <clears throat> Ну і плюс Сашко мені показав, що там якраз початок ями, тобто якраз напроти цих барханчиків там туди нижче вона уходить. Зазвичай я бачу, що вже така пізня осінь, і туди на човниках пливуть і там ловлять судака якраз на цій ямі. А це от якраз вхід в цю яму. <clears throat> Так що треба буде попробувати. Може навіть взяти дальнобійну палку і попробувати знайти там на відстані 70-80 метрів саму більшу глибину, яка там є. Або та дистанція, на якій я тоді ловив, там сама така перспективна, бо я пам'ятаю там, де така доволі різка брова, але вона піщана, тобто воно так грузне, але ти все одно витягаєш і нічого не обривається. А зазвичай йде так, що коли дуже різка брова, то рибка це плюс. Рибка там концентрується під цією бровою і можна сказати, що це таке рибне місце.
Оп-оп. Нарешті дочекались. Якраз я тільки перенаживив. Ого, ого. Приємні відчуття. Ні, ну, це однозначно приємно. Я тільки вже витягнув підсак і вирішив його підсушити. А ну давай, красунчик, іди до нас. Промазав пів підсака. Блін. Ладно. Проігнорував жмут з опариша. Скільки тут опаришів в мене стояло? Штук 10-11, може більше. А взяв на медовий пуфік. І все-таки, якщо на класику в мене, виходить, стоїть шоколад, то тут на флетик стоїть все-таки рибний аромат Експанда.
Покльовочка вам сподобалась? 8:30 покльовка. Таке невеличке рекламне оголошення. Валентин продає свою платформу «Флагман». Така тумбочка з дугами синіми. Так, ну можна підбити такий вже підсумок. Складна тут риболовля, залишаються годівнички, залишаються гачки. Можливо, якщо б в мене там був повний садок риби, я б ще якось там цей фактор компенсував. Але, ну, мабуть, гачків я штук 5 залишив, годівничок теж штук 4-5. Постійні обриви, там купа шнурів. Отак от намотуються на все, що там плаває. Тобто майже кожен раз, коли ти витягаєш, ти чіпляєшся за чийсь шнур, потім тягнеться, тягнеться, так ти відчуваєш, що якась є вага, а потім воно так жик, відпустилось, тобто він вже обкрутився, закінчився і вже потім більш-менш нормально витягуєш. Ну, таке. Тобто тут, мабуть, якась дуже така конкретна є чепа, і там дуже багато обірваної шнурів і годівниць.